Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Які турботи у тварин влітку?» Міні-проєкт «Хто мешкає у старому пеньку?». Поміркуй, яких тварин у лісі влітку найбільше? Правильно, комах. А чому? Тому що стало тепло, і комашки повилазили і почали розмножуватися. Ще навесні комахи починають активно розмножуватися, тому на початку літа їх буває найбільше порівняно з іншими тваринами. Літо для комах – найсприятливий період життя. Куди не кинь оком, для них скрізь є і пожива, і зручні оселі. Птахи влітку. Червень називають місяцем тиші. В цей час птахи виконують важливе призначення – виводять своє потомство. Співочі птахи вигодовують своїх пташенят комахами, адже вони в цей період розмножуються в неймовірній кількості. Поміркуй, яку користь приносять птахи лісам, полям, садам. Правильно, птахи знищують шкідників, які псують дерева, псують кущі, псують овочі, фрукти, псують городину. Прочитай текст в підручнику і дай відповіді на запитання. Чи можна уявити літо без метеликів? Скільки їх легкокрилих, барвистих бачимо на лісових галявинах або у парках? У деяких метеликів життя коротке, вони живуть близько двох тижнів. Не маючи хоботка, вони нічим не живляться, відкладають яйця і відразу гинуть. Інші метелики живуть довше, вони впадають у зимову сплячку, а весною і влітку літають і п'ють хоботком квітковий нектар. Дайте відповіді на запитання, яких комах багато влітку? Метеликів. Чи у всіх метеликів однакова тривалість життя? Ні, не у всіх. Деякі метелики живуть не більше двох тижнів, відкладають свої яйця і гинуть. Скільки живуть метелики? Метелик може жити від двох тижнів до е, цілого сезону. Влітку і весною вони літають, п'ють нектар, а на зиму залягають у сплячку, щоб потім наступної весни знову з'явитися у вигляді метелика. Що роблять метелики влітку? Влітку вони люблять літати, пити хоботком квітковий нектар. Упізнай метелика, яких ти бачив у природі. Розгляньте уважно такі гарні, яскраві метелики. На першому малюночку ми бачимо яскраву жовту лимонницю. Ось цей блакитний, дітки, це метелик морфо. Ось цей помаранчевий із чорненькими цяточками – це метелик кропив'янка. А ось цей біленький – це білий білан капустяний. І це лише декілька видів метеликів. Вони всі дуже гарні і дуже тендітні. У червні прогріваються водойми. З ікри жаб вилуплюються пуголовки, які до кінця літа перетворюються на молодих жаб. Жаби живляться переважно комахами, а іноді маленькими мальками риб. Розгляньте, будь ласка, як з'являється жабка. За допомогою схеми складіть розповідь про період розмноження жаб. Звичайно, доросла жаба відкладає ікринки. Із цих ікриночок поступово з'являються невеличкі пуголовки, які спочатку мають тільки голову і хвостик, потім в неї з'являється тулуб, потім хвостик переростає у тулуб, з'являються чотири лапки і виходить ось така велика жабка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це, діти? Звичайно, це рибка, так. Які риби нерестяться влітку? Карасі, верховодка. Мілина кишить безліччю мальків саме цих рибок. Розкажи, яка риба мешкає у водоймах вашої місцевості? У водоймах нашої місцевості можна зустріти бичка, можна зустріти кільку, тараньку. А хто мешкає у водоймах вашої місцевості?
Поміркуй, яку небезпеку для людини несуть комарі і як ти можеш захиститися від укусів комарів. Місцями укусів комарів починають, місця укусів комарів починають свербіти. Якщо розчесати їх, то можна занести інфекцію. Тому ранки від укусу лікарі радять обробити йодом або спеціальними засобами. Комарі найбільш активні від заходу сонця і до світанку. Щоб уникнути їхніх укусів, надягайте речі із щільної тканини світлого кольору з довгими рукавами, тому що їхні укуси дуже болючі. На початку літа у птахів вилуплюється потомство. Птахи годують ще безпомічних пташенят, які багато їдять і швидко ростуть. Каченята та гусенята відразу після появи на світ можуть плавати і бігати, живляться самостійно. Розгляньте пташок, яких із них можна побачити влітку в нашому краї. Мухоловку, горлицю, одуда та повзика. Влітку тварини ведуть активний спосіб життя. Вони шукають собі їжу, полюють, ховаються від хижаків, вигодовують потомство та навчають їх. Чому ж вчать дорослі звірі своїх дитинчат? Улітку у багатьох звірів підростають малята. Батьки готують їх до самостійного життя. Хижі звірі привчають молодняк до полювання. Ось, наприклад, вовченята вчаться знаходити гризунів, жаб, птахів, що гніздяться на землі. Лисенята шукають мишей, полюють на водоплавних птахів та зайців. Разом з матір'ю ведмежата шукають ягоди, жолуді, горіхи, мурашок, жаб. Улітку багато корму для козуль, оленів, лосів. Молодняк швидко росте, дорослі тварини вчать його, як уберегтися від хижаків. Розгляньте, будь ласка, малюночок і допоможіть дітям прийняти правильне рішення. Другокласники були на екскурсії в парку. Багато цікавого вони побачили під час мандрівки. Софійка розповідає: я побачила в кущах гніздо, де лежало кілька яєць у цяточки. А Марко говорить, що у траві я побачив наполохане пташеня, мабуть, воно випало з гнізда.
Дітки, що має відбутися далі? Чи може Софійка чіпати яєчка, які знайшла у траві? Звичайно, ні. Ми пам'ятаємо, що якщо дітки знаходять у лісі, у траві гніздечко з пташенятами або яйцями, їх чіпати ні в якому разі не можна. Навіть те пташенятко, яке випало з гнізда, якщо ми хочемо допомогти пташці, ми маємо дуже сильно замаскувати свої руки травою або чимось таким, якоюсь тканиною, яка не просочує наш запах. Тому що якщо ми залишимо на яйцях або на пташенятках свій запах, то батьки-пташки його відчують і можуть це гніздечко залишити. Тому ці дітки загинуть. Потрібно бути дуже обережними під час прогулянки лісом. Який же висновок ми можемо зробити? Народження, вигодовування та виховання молодняку – літні турботи в житті тварин. Вони навчають своїх дитинчат самостійного життя, добувати їжу, будувати домівки, рятуватися від хижаків. А чи знаєте ви, час сну тварин залежить від періоду її активності? Більшість птахів літають лише вдень, тому що вночі вони сплять. Дрібні звірі сплять удень і годуються вночі. Мурахи ніколи не сплять. А зараз давайте виконаємо завданнячко, яке називається рюкзак. Стисло дайте відповідь на запитання, які з цих знань і умінь, що набули сьогодні на уроці, ви візьмете із собою для використання. Звичайно, як потрібно поводити себе в лісі. Це головне знання і вміння, яке ви маєте взяти. Ну, а ще розрізняти метеликів, дізнаватися, як уберегти себе від укусів комарів. А зараз, дітки, я пропоную разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінках сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири та сімдесят п'ять. Завдання перше на сторінці сімдесят два. Визнач найбільшу тварину наших лісів. Білка, лось, заєць чи лисиця? Звичайно, дітки, це лось. Зафарбуйте або поставте галочку біля правильної відповіді. Завдання друге на сторінці сімдесят два. Запиши назви тварин, які живуть у тебе вдома. Я пропоную вам декілька назв. Кішка, собака, папуга, хом'як, рибки. А ви оберіть та запишіть тих тварин, які живуть з вами вдома. Якщо раптом я когось забула, а ця тваринка проживає у вашому будинку, обов'язково її запишіть.
Сторінка сімдесят два, завдання третє. Розгляньте уважно наших гарних і яскравих метеликів. Підпиши назви метеликів, скористайся для цього різними джерелами. На першому малюночку ми бачимо метелика павине око. Його називають через його малюнок на крильцях. Підпишіть його, будь ласка. Другий метелик – це яскраво-синій морфо. Третій метелик – це кропив'янка. І четвертий – це білан капустяний. Підпишіть, будь ласка, малюночки метеликів. Сторінка сімдесят два, завдання четверте. Давайте ми з вами спробуємо пронумерувати по порядку стадії розвитку жаби. Пам'ятаєте, перше – це ікринки. Далі це ось такий маленький пуголовочок. Далі він перетворюється на більш більшого пуголовочка. О, потім вже з'являється схожа тваринка на жабку. І остання стадія – це велика жаба. Проставте, будь ласка, нумерацію в своєму зошиті. Завдання п'яте, сторінка сімдесят два. Упізнай тварину за описом та запиши її назву. Це один з найбільших хижаків наших лісів. Він розумний, спритний, сильний звір. У лісових нетрях рухається нечутно. На лови виходить вночі, полює на птахів, зайців, гризунів. Зграя цих тварин може вполювати навіть оленя. Що це за тварина? Звичайно, дітки, це вовк. Запишіть його назву. Сторінка сімдесят три, завдання шосте. Упізнай комах. Виріж і наклей відповідний малюночок, який ви знайдете в своєму зошиті з правої сторони. Подивіться, у нас є три комашки – сосновий вусач, жук-короїд і мурашка. Давайте ми кожну комашку розташуємо у правильну клітинку. Сосновий вусач ось так виглядає. Це комаха жук-короїд. А це, звичайно, мурашка. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу та виконайте це завдання у своєму зошиті. Для цього вам знадобляться ножиці та клей. Сторінка сімдесят три, завдання сьоме. Прочитай назви птахів, які оселяються на луках і біля водойм. Дивіться, перепел, плиска, деркач і лелека. Тепер з правої сторони погляньте на малюночки, які у вас є. Виріжте ці малюночки і наклейте відповідні малюнки у відповідні комірки. За потреби скористайтеся підручником або іншим джерелом. І так, дітки, перепел – це ось ця маленька сіренька пташечка.
Плиска, ось вона виглядає з довгеньким хвостиком. Деркач – це ось ця коричнева пташка. Ну і лелека, звичайно, хто ж не знає лелеку, наш гарний лелека. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу та виконайте це завдання у своєму зошиті. Для виконання завдання вам знадобляться ножиці та клей. Сторінка сімдесят три, завдання восьме. Літо – пора комарів і мошок. Допиши заходи, які допоможуть убезпечити від укусів комарів, і познач галочкою ті з них, яких ти дотримуєшся. Наприклад, перебуваючи в місцях, де є багато комарів, одягайте речі зі щільної тканини. Звичайно. Доцільно вибирати світлий одяг з довгим рукавом. Так. У квартирах на вікнах встановлюють москітні сітки. Звичайно. Запах листків помідорів відлякує комарів. Ну, ми ж не будемо сидіти весь час у помідорах, так, щоб кущі нас відлякували. Тому це ми не використовуємо. Якщо комар укусив, не розчісуй, бо можеш занести інфекцію. Краще обробити місце укусу настойкою йоду або іншим засобом, звичайно. А ще, дітки, ви можете дописати та використовувати цей засіб. Використовуй ароматичні олійки, які мають дуже різкий запах, і вони також відлякують комарів і мошок. Сторінка сімдесят чотири, завдання дев'яте. Чому в літню спеку пір'яний покрив птахів стає скуйовдженим? Захист від переохолодження, захист від перегрівання, птахи ситі, птахи хочуть їсти. Це захист від перегрівання, тому що влітку дуже спекотно, а пір'ячко нахлобучується для того, щоб там з'явився, з'явилося повітря. І таким чином тіло пташки охолоджується. Будь ласка, поставте правильний, правильну відповідь. Завдання десяте. Порівняй, як живляться тварини взимку і влітку. Взимку тварини їдять сухі гілки й листя, а влітку соковиту траву. А у яку пору року вони потребують людської підтримки? Взимку, правильно, дітки, особливо, якщо це сніжна зима, тоді ці тваринки потребують нашої допомоги. Поставте відео на паузу та запишіть правильні відповіді у своєму зошиті. Сторінка сімдесят чотири, завдання одинадцяте. Який ланцюг живлення складено правильно? Підкресли його. Перший ланцюг – дятел, жук-короїд, сосна. Другий ланцюг – сосна, жук-короїд, дятел. Третій ланцюг живлення – жук-короїд, сосна, дятел. Дітки, давайте пригадаємо, всі ланцюги живлення починаються з чого? З рослинки, тобто в нашому випадку це сосна. Далі іде тварина, яка травоїдна, тобто це жук-короїд.
І далі іде хижа тварина, тобто та, яка їсть травоїдну тварину. Це дятел. Тобто який жив, ланцюг живлення тут правильний? Сосна, жук-короїд, дятел. Підкресліть його, будь ласка, в своєму зошиті. А зараз, дітки, ми з вами проведемо невеличкий міні-проєкт «Хто мешкає у старому пеньку». Розгляньте, будь ласка, малюночок. Кого ми бачимо на малюночку? І рослини, і тварини, тобто комашки, так? На екскурсії або на прогулянці спробуйте знайти якийсь старий пеньок. І за допомогою лупи, якщо у вас є така можливість, розгляньте його уважно, хто в ньому живе. З інтернету або з якоїсь цікавої енциклопедії дізнайтеся більше про мешканців пенька і потім свою роботу презентуйте. Я підготувала вам зразочок, який ви можете написати у своєму зошиті на сторінці сімдесят чотири у завданні дванадцятому. Тобто, проєкт «Хто мешкає в старому пеньку?». Яка його мета? Мета – дізнатися щось про мешканців пенька. Яка гіпотеза? Ну, ми можемо собі уявити, що у старому пні живуть комахи, так? Далі, який план дій? Підготуй обладнання. Яке обладнання нам необхідне? Звичайно, лупа. Далі, розглянь уважно старий пеньок, з'ясуй, хто мешкає в пеньку. Зроби фото мешканців пенька або намалюй їх самостійно. За допомогою різноманітних джерел інформації з'ясуй назви мешканців старого пенька і впиши їх у таблицю. Ну, я, звичайно, підготувалася, дітки. Рослини і тварини, які можуть мешкати у старому пеньку. Рослини – гриби опеньки, гриб-трутовик, мох, а тварини – мураха, клоп-черепашка, щипавка, хрущ, мокриця, москалик або солдатик, ми на нього ще кажемо, так? Стонога. Так. І який же ж висновок ми можемо зробити після нашого проєкту? Виконавши проєкт, ми дізнались про його мешканців, що у нашому старому пеньку можуть рости рослини і жити тварини, та ще й причепитися до пенька гриби. З'ясувалося, що мертві дерева, а пеньок – це мертве дерево, то житло для багатьох мешканців, корисних мешканців і шкідливих мешканців. Будь ласка, дітки, всі результати нашого міні-проєкту можете записати у свій зошит. Або ви можете самостійно провести дослідження і вже тоді записати все у своєму зошиті.
Сторінка сімдесят п'ять, завдання тринадцять. Покажи в таблиці результати своїх досягнень в кінці уроку. Це ви виконаєте самостійно. У нас є три результати. Я дізнався, дізналася про щось нове. Я брав, брала участь у виконанні завдань, у мене виникали труднощі. Навпроти кожного результату оберіть свою відповідь. Так, ні, інколи. І там поставте галочку. А наш урок, діти, добігає кінця. Я хочу, щоб ви обрали відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, червоний на уроці, о, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!